Чернігівцям роздають національну символіку. На Красній площі вони готуються до участі в автопробігу на підтримку Євромайдану. Найсміливіші містяни сіли у свої автівки, аби висловити ставлення щодо подій у столиці країни. Без стягів політичних партій, лише прапори України та Є С.
У нас вже зібралося тридцять сім автомобілів. Попередньо ми плануємо розділити всі автомобілі на п'ять-сім колон.
Учасникам дають останні настанови – триматися разом, не порушувати правил дорожнього руху, пропускати пішоходів. У разі непорозумінь з Державтоінспекцією телефонувати організаторам. Сідаємо в одну з машин на чолі колони з семи авто. Водій знайомить з маршрутом.
Наш автопробег в поддержку Евромайдана э, идет улицами города Чернигова. Стартанули мы с Красной площади через проспект Мира, по проспекту Победы, пять угл- э, пять углов, э, улица Белова, Доценко. Также наш маршрут э, про- про- прокладывается через улицу Шевченко и э, заканчивается на Красной площади.
Ця подорож супроводжується звуковими сигналами, аби люди чули та бачили учасників автопробігу. Зустрічні авто відповідають взаємністю, деякі люб'язно пропускають. Чернігівці ж на вулицях реагують мляво, але із зацікавленістю, бо не всі знають про автопробіг. Ті, хто розуміють, в чому річ, посміхаються і жестикулюють. Сергій Журман у ролі штурмана слідкує за дорогою і прокладає маршрут.
Сейчас едем прямо, потом по Горького и поворачиваем на Гетмана Полуботка и выезжаем на площадь.
Годинна мандрівка Черніговом завершилася там, де і стартувала, на Красній площі. Кожен з учасників подолав майже двадцять кілометрів вулицями міста. Організатори задоволені.
Були розроблені нами маршрути по місту Чернігову, щоб не створювати пробки на дорогах, щоб не створювати інциденти, щоб не створювати, скажімо так, нерозуміння людей, не розривати ці колони.
Обійшлося без інцидентів і неприємностей, ніхто з учасників автопробігу не загубився.